Вітаю вас, любі дітки, вітаю вас, шановні дорослі. Любі дітки, хоч ви і маленькі, але ви вже добре знаєте, що ми звемося українці. Маємо українських предків. Дідусь і бабуся, батько і мати, братик і сестричка – всі належать до одного українського народу. Кожна країна має свій прапор. Наша країна Україна, і наш прапор жовто-блакитний. Блакитний, неначе чисте небо над нашою землею, а жовтий – золоті ниви пшениці, де зростає наш найдорожчий скарб – хліб. Послухайте вірш Наталії Поклад «Прапор». Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дружні й єдині. Ми навіки є народом українським в Україні. Як ви думаєте, дітки, чому ми з вами говоримо про прапор? Так, бо сьогодні важливе державне свято. День Державного прапора України. І я хочу запропонувати разом зі мною зробити з пластиліну прапор України. Ну що, перейдемо до нашої художньої майстерні. Для роботи нам знадобиться пластилін, у мене легкий, трьох кольорів – синій, жовтий і коричневий, дощечка і фонова картинка. Сьогодні, дітки, ми з вами і моєю помічницею будемо ліпити на плоскості. Для цього я взяла картонний шаблон. Це буде розмір нашого прапора. Зверху поклала гладкий пластик і почали розтягувати синій або блакитний пластилін. Ось так. Края треба робити рівненькими. Перевіряйте, будь ласка. Настала черга жовтого пластиліну. Як і синій, прикладаємо і розтягуємо його по шаблону. Дітки, будьте охайними і робіть цей прапор акуратно і старанно. Тепер треба зробити майвилно. Це вертикальна жердина для прапора. І коли вже зліпили прапор, Будемо викладати його на фонову картинку. А ще можна приклеїти його, і він завжди буде прикрашати вашу кімнату. Я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття з плоскосного ліплення. Вітаю вас зі святом, з Днем Державного Прапора України. До побачення, мої любі дітки!